Отакова на даний момент дира. Що я хочу сказати за берест? Ялинка набагато лучше тримає жар. Тут в берест поки дуєш, поки дуєш, воно жарить. Перестаєш дути, воно гасне. Ялинка набагато лучше. І тільки перестаю дути, зразу воно гасне. Тут дим трошки пішов і все. І бачите, і дуже моментом перестає. На ялинці такого не було. Я навіть не знаю, чи хватить у мене часу, щоб піти. Ой, дуйка впала. О, впала і стоїть, прикол. Не знаю навіть, чи хватить у мене часу піти взяти вугля, щоб туди накидати. Воно загасне поки що. Так що, напевно, вугля переноситься на завтра, бо я щось в ноги змерз. Кому цікаво, підписуйтесь. Зараз, завтра візьму, накидаю вугля, поки що вже погасло. Накидаю вугля, тут бумажку поставлю. І таке, кам'яного вугля попробую набахкати туди. Подивлюся, як воно буде горіти. Попробую кам'яним вуглем розпалити. Ну, вдруг що в мене ще один пеньок з ялинки є. Вдруг що зробимо ще з ялинки. Але цей, ну, берест щось не дуже. Такий прикол з береста робити таке собі удовольствие. Ну, або ще, я думаю, ще може бути, що тут відстань мала. Бо я трохи зрізав, я просвердлив на все свердло, але тоді частину зрізав. Я не знаю, на що зрізав, підрівняти хотів. І тепер тут паршива тяга, і воно не розгорається. От, коротше. Вже практично погасло. От і все.